Десь близько дванадцятої години почалися дуже потужні взриви. Багатенько було, більше десяти, мабуть. А тоді спочатку такі більш-менш тихіші були, а останній був дуже, дуже сильні, потужні. Хлопці приходили, стекла, залишки прибирали. Це вже десь четверта година була ранку. Так що все прибрали, ну ще скла дуже багато. Мені кажеться, що це найпотужніші вибухи були такі.
Вот тут шесть килограмм стекла было, я за десять секунд до взрыва схватився, и оно все сюда, ударная волна пришла. Это кассетка, скорее всего.
Бачила я яскравий спалах, потім ці уламки і вибух, звичайно. Чоловік побачив, що у сусідів пожежа, сказав, що треба викликати Де Ес Ен Ес. Взяла на себе це, прикриваючи дитину над собою, бо думала, що може ще буде, і були ще прильоти. У нас пошкоджений дах, всі вікна пошкоджені, ну, територія, присадибні будівлі. Ну і всередині в нас вибиті вікна, двері, стеля, стіни, там дуже багато всього.